На наказ окупантів при кінці дев'ятого місяця вагітності Марія верхи їде на місце, де народжує немовлятко, Сина Божого. Йосиф споглядає, не розуміє. Тут чатує Ірод, лється кров немовлят. Господь проходить там, де болить. Бог є близько нашого болю, твого болю, болю України, болю всіх людей, які переживають насилля, кривду, над якими хоче запанувати Ірод. Дуже важливо нам у цей час, у час лютої, лукавої війни, коли є абсолютно природньо чути втому, зневіру, пам'ятати, що Бог є близько. Бог приходить до нас. З нами Бог. З нами Бог в душі, в народі, в церкві, у цьому світі. Путін, як Ірод, хоче настрашити, збентежити, загнати в кут, заставити тебе і мене опустити руки. Підшіптує ворог людського народу. Ти не такий, ти приречений. Ви програєте, і я запаную. Не буде так. Божа правда переможе. Буде це парадоксально. Буде це таїнственно. Там, де світить зірка, там, де немовлятко серед бидлят, там, де пастушки і де ангели співають «Слава вовишніх Богу, на землі мир, людям благовоління». Слухаймо цей голос благословення. Споглядаймо, приймаймо Божу близькість. І нехай Божа сила долає нашу втому. Нехай Божа правда перемагає всяке переслідування. І нехай той Бог, який стає людиною, щоб ми стали як Бог, був завжди з нами. У наших серцях, у наших домівках, у нашій Богом благословенній Україні.
Христос Раждається!